Наживо. Я жива і наживо я включаюсь. І не тільки я жива, а ще живі квіти у нас в долині троянд. Хочу сказати, ось такі троянди. Ну, у нас не просто так називається долина троянд. Ці троянди квітнуть навіть тоді, коли маленький мороз. Ось бачите, їх трошечки мороз так підморозив, але вони пахнуть і квітнуть. Так, деякі трошки підсохли. А ось я тут дуже обережна, тому що можна зачепитися за кущик. Сортів я насчитала тут більше 200. За ними доглядають, бачите, спеціальне покриття і є капельне орошення, капельний полив, що зараз без нього, ну, нічого не може бути. Навіть коли поруч Дніпро, все одно у нас тут було дуже жарко. Максимальна десь 45 була температура, але бачите, кущики живі. Живі. І зараз 13 градусів, то для них і дощик пройшов, друге життя. І вони квітнуть, продовжують нас радувати. Я радію, я люблю троянди. Колись в дитинстві я ще й збирала такі листівки, відкритки з трояндами. І на них вони були колекційні, було написано сорт троянди. Ну, звісно, я запам'ятала чайний сорт, бо дуже швидко запам'ятовується. Він був пахучий, жовто-червоний. Бачите, які гарні. Сьогодні екскурс по трояндам. Тим, що в нас залишилося. Спіємо насолодитися. Ось ці жовті, ну вони схожі на чайні. Бачите, листочки трошки побиті морозом, а так, які вони чарівні. Насолода. Ну, прямий ефір з ноябрьських троянд. Від ноябрьських троянд. Угу. Такі вони.
Бачите. Так, он де маленькі, так там уже і листя нема, а самі пуп'янки, вони цвітуть. Бутончики. Я дуже люблю троянди. Може, тому що... Так, да, що зробиш? <laughs> Природа є природа. Ну те, що вона нас з усіх сил хоче радувати, це відчувається. Незважаючи на вітер, заморозки, наскільки вона сильна. Але ж і ми сильні, ми частина природи. Дякую, дякую, що дивитесь. Я бачу, хтось приєднався. Мені теж подобається. Зараз ще пройду, бо тут голки, і ще покажу вам другі сорти. Я знаю, що чоловіки теж люблять, люблять троянди. І це добре, чому ні? Дивіться, ось отакі червоний. Ну, камера не зовсім передає цей колір. Ну, ось він такий. Але гарний. Ще тут була дуже незвична троянда, така фіолетова. Я раніше таких і не бачила. Зараз підійду до неї. А це от така в полосочку, дивіться. Так, камеру нахиляю. Я думаю, що видно. Ось отак. А може тут буде видно полосата. Коли було літо, я, звісно, ті, що могла, я їх всі перенюхала, бо я отак, ось, дивіться, яка. Це, ну, раніше таких не було. Ви бачите, який бутон. І вона дійсно фіолетова. Ну, така рожево-фіолетова, незвична. І форма бутона яка, бачите? І вона ще, бачите, не зовсім розпустилась. Я б її понюхала, але вона дуже низько. Це мені треба лягти, щоб її понюхати. А це, мабуть, теж з тої самої ну, серії. Але, бачите, тут вона трошечки вже підсохла чи примерзла. Ось такий бутон. Я думаю, що це вона. Щось моя камера не хоче перевертатись. Так, у нас тут ще і єлі є, ялинки. Так, і ще одна незвична троянда, яку зараз покажу. Це таке бордо. Мені напоминає таке вино. Як же її показати? Ось так. О, ось дивіться. Це вообще супер. Я не бачила таких гарних. Дивіться.
От така. Теж насолодилася. Я поки їх знімала, то я взагалі забула про все. <laughs> Так, а от бутони, поки ще не розпустився цей кущик, якісь трошки жовтуваті. Даже й не скажеш, що це вона буде така. Ну, може, це другий бутон. Тут стільки їх наплуталось. Долина троянд, Черкаси. Так, хотілося б, щоб тут кругом були одні троянди, але тут ще є місце, де і люди приходять погуляти. Вітаю всіх, вітаю, хто приєднався. Я думаю, що в кожному місті є таке місце сили, де хочеться і гуляти, і займатися. Там у нас тренажери, там коло Дніпра грають волейбол. Навіть взимку, якщо погода дозволяє, то грають. Так, хочеться, щоб все було мирно, щоб люди насолоджувались життям, природою, щоб вже договорилися про справедливий мир. Ну що, друзі, бажаю всім вам, виходьте, гуляйте, якщо є можливість, дихайте, тому що природа так, це те, що дає нам сили, натхнення. А з вами була я, Олена Мороз, мій канал про реабілітацію, про відновлення природними шляхами. Це цигун, йога, природа, подорожі. До зустрічі! Дякую, що були зі мною. Бувайте здорові!